Зафіксую.
Так, а в мене ще нічого не происходит.
Ні, ну, зараз будемо розбиратися. Я ось принесла вам документи. Так, дивіться, це ось один екземпляр, це мій, це другий екземпляр і для вас особисто є екземплярчик. Я прошу по адресатам отут написати, що ви мене його прийняли, поставити число, дату, прізвище, підпис
Люда, прийми, будь ласка, документ.
туди. Да? Бо я зайшла, там нікого немає.
Виходила людина.
Гаразд, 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 гаразд. Значить, занесу туди. Без питань.
Приймай, приймай.
Хорошо. І надати мені відповідь там.
О, встановлений законодавством термін.
Тут це ваш екземплярчик, так? Тоже ваш. А це мої. На моїх, пожалуйста, розписатися і поставити.
А чого ви нам копії даєте, не оригінали?
Оригінал остається у мене. Копія йде до вас. Мене в суді навіть так приймають. В суді приймають копії. Оригінал остається в людини. Щоб ваші фахівці ознайомилися з даними документами і зробили те, що я наказую там.
Ну, ви наказувати то не можете.
Можемо. Люди наказують.
Наказ. Не
Людина є влада, щоб ви знали, по Конституції.
люди не наказують.
Тут два, ну як, в принципі,
Я не пойму, п'ятий, п'ятий, сьомий. Розпорядження 5, розпорядження 5, розпорядження 7.
ось отак. Оце два екземпляри йдуть, вони однакові. Оці два однакові. Поняли? А це друге. Тут в два адресати сразу ось.
Нас немає. Адреса трошки невірно написаний.
А вона ж підпорядковується все одно вам же больниця.
Та больниця то немає.
Бо я в інтернеті знайшла тільки одне.
Тут кавичок у нас немає, в інтернеті не можуть бути з лапками.
Будемо знати. Гаразд.
Сядьте, що ви ж стоїте?
Та я й так сижу. Уроки проводить, приходиться сидячи. Я хоч у вас постою.
Це ви Радчук Олена, да?
Я повірена жінки Олени.
Від кого заява?
Від жінки Олени. Від жінки Олени. Заява.
Або жінки Олени є прізвище, де вона проживає? Оце?
Прізвище і де проживає, це фізична особа, це паспорт. Люди паспортів не мають.
А як я должна вас записати?
Так і пишемо: жінка Олена. Мені навіть письма приходять, із суда приходять, із Верховного суда, з апеляційного, теж йдуть на це ім'я. Посилки приходять на це ім'я.
А відповідати нам куди, на яку адресу, куди відповідати?
Там написано пошта поштова до запитання, да?
Можу.
<laughs> Чому удивляєтеся? Жизнь така, не ми такі.
На якому, куди вам ставити? Де?
На мою ось де отут, ось де. І номера, які ви прийняли, пишете. Хто прийняв, число.
Та я вже знаю, що писати.
Ні, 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 не тут ставите. Там, бачите, зачеркнуто. Ось місце печатки. Будь ласка.
А місце печатки ми вставимо внизу.
Будь ласка, ви порушуєте мою волю. Ви будете кармічно відповідати за це.
Ну, це ж таке діло.
Ви порушили мою волю. Ви не там поставили, де потрібно.
У нас є правила ведення
Мені навіть в міській раді ставлять там, де я прошу. І в суді теж ставлять там, де я прошу. Мене не цікавить ваша нормативна база.
Ну, а нас не цікавить теж.
Будь ласка.
Чекаю. Вам там надано 48 годин дати відповідь на запитання.
Ні, у нас
Да.